Привітики всім мої дорогесенькі. Я хоч і захворіла, але все ж таки виходжу до вас відео. Обов'язково знімаю вам відео для того, щоб ви все ж таки розвивалися, пізнавали істину, пізнавали а, ті важливі моменти в нашому житті, які повинні, які ми повинні пропрацювати, які ми повинні допомогти самі собі усвідомити і таким чином змінювати своє життя. Отож, думайте про себе. А сьогоднішній розклад ми подивимося про те, з якою темною сутністю себе ви зараз боретесь і ніяк не можете її прийняти. А, у нас буде дві позиції, тому зараз я сформую позиції, ви вибираєте свою. В описанні під відео я закидаю всю потрібну інформацію, якщо у вас є бажання розвиватися, записуйтесь до мене на консультації, на онлайн-сесії, які легко і просто допомагають вам зробити квантовий скачок і перейти на новий рівень, на зцілення програми, а також на мої онлайн-курси, де я даю базу про те, як створювати фінанси, як своїми можливостями і своїм мисленням, своєю енергією створювати будь-яке своє бажання, реалізовувати, да, і втілювати в реальність. І, звісно, в якій енергії повинна бути жінка для того, щоб призвати саме того істинного чоловіка, розблокувати всі блоки, да, в чому це все полягає. І як створювати кохання, як повернути коханого, це все можливо. Тому звертайтесь, буду рада вам допомогти. В описанні під відео є повністю вся інформація. Так, а я формую дві позиції. Перша і друга. Давайте так лежить. З якою темною сутністю себе ви не можете змиритися, я не знаю, прийняти. Так, ми подивимося, з якою ви боретесь, да? Все, обирайте свою позицію, ставте на паузу, якщо не вистачає часу. Ну, а ми стартуємо, дивимось. Позиція номер один. Всім привіт, дивимося, з якою сутністю себе ви боретесь.
Сутність мага, ви не бачите в собі сили. Інтересно. Зараз, секунду, будемо уточняти. Заморозили свою силу. Яким чином? Так, боротьба. Це вже відходить? Угу. Це вже відходить. О, башня. Якраз розрушаються ці програми. Програми важкості своєї... Коротше, все, що зв'язано з вашою силою, все, що пов'язано з тим, щоб відчути себе володарем ситуації, все, що... А в чому тоді, чого тут не визнає, в чому причина? Скупість. Ага. Робота над собою така глобальна відбувається. А, ну і що я тут хочу сказати ще? Звісно, тут треба більше вкладатися в себе, перестати дивитися у минуле, жити минулим досвідом, боятися вкладатися куди? В, в свої, своє продвиження, боятися вкладатися в свій розвиток, тому що якийсь період був такий, що ви вкладалися, наприклад, в свій розвиток, будь-чого, да, це онлайн-розклад, але не вдавалося. Да, получається, ви просто зливались. Тому ви зрозуміли, що типу, вже більше не варто вкладатися. І от вона, от вона зараз трансформація. Хорошо, зараз ми подивимося. <clears throat> Смерть, смерть, трансформації дві. Покажіть мені, будь ласка, в чому заключається на теперішній час. От дивіться, якщо говорити так, як є, Я завжди люблю дивитися першу позицію. Ну, давайте так, дуже рідко, коли я зараз загадую собі першу позицію, але мені було цікаво сьогодні теж подивитися. От перша позиція. Я розумію, що карта Старший аркан Смерть – це трансформація через ем, хвороби. І от я зараз з вами спілкуюся, я хворію. Мене вложили так конкретно, що, ну, как би, бо я перепрацювала, бо я маю певні установки, з якими, наприклад, ще треба допрацювати. І я зараз хочу подивитися, якщо у вас схожа ситуація, тут першу позицію, я більш ніж певна, що багато хто загадає, да? <clears throat> То ми зараз вияснимо, в чому тут темна сторона і що тут не приймається. Ну, от знаєте, хочеться сказати, я поняла. <clears throat> Тут іде трансформація програм, де а, я не можу рухатися вперед, хоча готова, вже на поготові рухатись вперед. Даже не то, що, не то, що йти, а летіти, їхати, да? Тобто тут повноцінно е, ступор створюєте, типу, самі ви собі, е, живучи в минулому, дивлячись назад, дивлячись назад на що? Тут, виходить, якесь як шахрайство, да? Тобто чувств, чувство себе, а, це, як це ж воно, Господи Боже, стан, коли ти себе відчуваєш шахраєм, що тебе недо, недостатньо в тому-то, того-то, ти не знаєш того-то, того, то в тебе ще немає того, того. А, тобто це іде особисто для мене, це як а, про впевненість якусь в собі. Да? Минулий досвід. Угу, бачите, минулий досвід, там був, однозначно там був мужчина, який підірвав оцю впевненість в собі конкретно. Тобто він визвав ці процеси. В когось, однозначно, в когось могли бути проблеми з, наприклад, криміналом. Да, як варіант теж могло бути. <clears throat> Ну, тут, бачите, більше інвалідність іде в якому плані. Тут більше любові до себе, більше, більше вірити в свою проф... свої професійні якості, в себе як особистість, в себе як людина, яка все може. Отут, бачите, віра в себе мені йде. А темна сторона яка?
Ну, багато хто не приймає свою магію. Бачите, але тут не, не більше, аніж, а, не більше, аніж любов до себе треба проявити. Не ждати, що хтось мене полюбить, а дати цю любов самій собі. Угу. Тобто є установка, якщо мене ніхто не любить, <clears throat> або ніхто не вибирає бути зі мною, значить я якась не така. А тут кажуть, не більше, ніж треба попрацювати над собою і дати собі все найпрекрасніше. Тут реалізація повинна бути повноцінна. Подбати про себе, замість того, щоб брати на себе до хрена відповідальності, да, бути таким мужикоподобним, то треба тут трошечки розслаблятися. Хоча темна сторона – це мужчина, я так розумію, всередині. <clears throat> Справедливість, темна сторона ваша. В чому заключається? Покажіть мені. Хтось вам сказав? Угу, все. Ваша темна сторона – це типа ваш внутрішній мужчина, який а, на ключик закрив вашу внутрішню жінку. Тобто вам потрібно примирити собі чоловічі і жіночі аспекти. Бо, виходить, вони постійно борються, то жінка така вся ніжна, така вся прям чувствительна, така вся не хочу я працювати, нічого не хочу, дайте мені, всі должны для мене все. Типу, з... Е, да, тут такі є моменти, з крайності в крайності. Або, типу, мужик, який пре і постійно працює, ну, та, включається чоловіча енергія. Я постійно працюю, я постійно а, <clears throat> не даю собі передишки, все, все в попихах, про себе забуваю, тому що треба срочно щось там реалізовувати. Поняли, да? Чомусь багато, багато мені показують, що ви вкладалися, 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 ну, там був перезгиб енергії, і, і вам реально вищі сили вчили вас, просто не давали реалізовуватись. Просто не давали, бо нема балансу енергії. Однозначно. Зараз поясню. Ну, саме тому ви і закрилися. Так а в чому темна сторона? Прийняти той факт, що ви не ідеальна, ви не досконала. І темна сторона прийняти той факт, що да, ви любите гроші, да, ви любите а, працювати, да, ви любите, щоб у вас все було чітко, да, ви любите проявляти свою а, чоловічу сторону. Да? Ієрофант і дьявол, от воно. Бог. Ваша сила в тому, що у вас і Бог, і дьявол. Дьявол – це гроші, фінанси, ем, Максимальна реалізація, а, бути із, з іголочки красиво, фотосесії, там туди-сюди. Тобто вам потрібно і давати проявлятися і цій стороні на максималках, а ви перестали вкладатися, тому що колись, колись минулий досвід показав, що ви вкладалися, але толку з того ніякого. Вот, от такий от процес мені показує. Темна сторона. Яку темну сторону не приймають в першій позиції. Стармен, ну тут, бачите, тотальне, тотальне прийняття себе, всіх своїх енергій. Немає прийняття себе божественної субстанції. Є прийняття себе тільки на фізиці. Тобто тут треба більш глобально мислити, глобально йти в проработочку. Угу. Проявлятися як відьмочка. На чувствах, на енергії. Однозначно. І да, вас можуть боятися. І да, хай вас бояться. Тому що ті, хто вас бояться, в них є, ви їм просто щось відзеркалюєте. А, перестаньте думати за когось, думайте про себе. Ось така у нас перша позиція. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви зрозуміли, про що тут йдеться. І друга позиція – привіт. Забили на творчість. Друга позиція – забили на творчість, не йдете в реалізацію, боїтесь проявлятися в соціумі, боїтесь проявляти свої а, найкращі якості, боїтесь взагалі взаємодіяти з соціумом, а, боїтесь показувати, хто є ви, транслювати себе і проявлятися в цьому житті. А, от ваша темна сторона, з якою ви зараз боретесь. І м- в чому тут суть? Покажіть мені, будь ласка. О, дивіться, колісниця і колісниця. Нам говорить про те, що суть в тому, що немає, що нема руху. Ступор. Ну, ступор. Сама себе ступорю. Чому? Покажіть мені причину, чому? Слухаю думку інших людей. А, так. Мені потрібні наставники, мені потрібно, щоб хтось мені казав, як мені жити, перекладаю відповідальність на когось, бо я неповноцінна, у мене немає достатньо досвіду, у мене там ще якась херня, і ще якась херня, і ще куча всього, що, що в мене не так. Мені треба слухати, як хтось, бачити, як хтось. Тобто ви не йдете вовнутрь себе, угу. Ви не шукаєте ресурси в собі. Ви Ви вважаєте, що там пусто, ви шукаєте, ви думаєте, що а, вам потрібно вчитися в когось, що хтось є набагато крутіший за вас, і це вас стопорить. Четверка мечей, четверка мечей. Тобто це не дає вам а, повноцінно реалізовуватися, отшельник. Угу. І не вистачає ресурсу, повноцінного немає ресурсу для того, щоб рухатися вперед. Однозначно. А мені кажуть, що у вас масштаби просто на весь світ. Тобто у вас дуже великі масштаби, і вам потрібно просто е, пропрацювати свою самооценку, самоцінність. Сходіть до психолога, е, пропрацювати ці процеси, е, або візьміть наставника для того, щоб працювати над собою, не пізнавати знання в плані, що я якась не така, давайте навчіть мене, як мені жити. А щоб вам людина допомогла, підсвітила, хто є ви і як ви можете користатися своєю силою. В принципі, тут мені все ясно. Однозначно, це сценарії прошлого, паттерни прошлого. З цим можна попрацювати однозначно. Буде переродження. Угу. А от вона темна сторона. А темна сторона в тому, щоб, знаєте, в когось є момент, що запроси, важко ставити високі запроси, і от мрія, у вас, наприклад, мрія там стати співачкою. Це моя така мрія була колись. Можливо, зараз ще є. Але в мене є певні убіждення про те, що в світі шоу-бізнесу повна херня. Якщо я стану співачкою, не факт, що я буду щаслива в сім'ї, наприклад. І не факт, що я зможу сім'ю мати. Або, наприклад, моя мрія мати сім'ю, багатого чоловіка. Я боюся, я боюся собі сказати про те, що я хочу багатого чоловіка. Ну, щоб, щоб в нього був достаток, щоб я собі нічого не відказувала, розумієте? Це, це, це оце, що бореться, не дозволяю собі навіть думати, хотіти, бажати, висказувати, наміри ставити. А як Всесвіт з нами працює? Тільки із-за наших намірів. Ось така в нас ситуація. Тому пишіть, будь ласка, в коментарях, чи розумієте ви. Давайте я запитаю ще а, по другій позиції, чи обов'язково тут звертатися до когось зі спеціалістів, чи можна це якось самій пропрацювати, да? Старший аркан, якщо можна самій. Ні, треба до спеціаліста сходити однозначно, для того, щоб вам підсвітили. Саменька ви ще можете не, не справитись. Тут можуть бути медитації, звісно, але повинно бути усвідомлення, тобто проговарювати з кимось І виясняти, якими ресурсами ви володієте вже на теперішній час, для того, щоб цей ресурс підняти енергетично і показати, як з ним взаємодіяти, як саме з власного ресурсу, з власного джерела збудувати ам, ту мрію, те бажання високоякісного ам, і масштабу, і енергетичного складу, розумієте? Тобто тут треба повзаємодіяти з кимось. Звертайтесь, буду рада допомогти. Цілую, обіймаю. Дякую, що ви зі мною, папулечки.